Крилатим бомбардувальникам та розвідникам дарують друге життя. На Хмельниччині небайдужі пересічні жителі, бізнесмени та чиновники взялися за порятунок єдиної авіаційної бригади. До початку 2000-х на аеродромі міста Старокостянтинів базувалося одразу два полки – бомбардувальників та винищувачів. Останніх знищили за 10 років, поки тривала армійська реформа. Від бригади бомбардувальників тепер залишилися самі розвалені казарми. Не встигли порізати на брухт і не нові літаки. Сьогодні до життя намагаються повернути все, що здатне піднятися в небо.
У цій казармі ще блищить підлога та пахне фарба. Військові лише починають обживатися. І ще вчора жили у польових умовах.
Умови екстремальні, от хотілося б лучше, але насамперед хочу сказати, що хто готовий захищати свою державу, от, і готовий нести цей обов'язок на собі, значить, повинен привикати до будь-яких умов.
На території цієї військової частини казарми останнім часом були майже зруйновані. Полк, який тут базувався, розформований 10 років тому.
15 років воно не використовувалося, ви самі розумієте, віконні пройоми знили, підлога погнила, практично залишилась тільки бетонна стяжка. Потолки посипалися, штукатурка на стінах була відсутня.
А реанімувати ці міги та сушки не зможе вже ніхто. Це все, що залишилося від 85-го винищувального полку, колись найкращого у Збройних силах.
Я горою стояв, щоб його зберегти, але ж порізали. Ставилось питання, щоб і цей аеродром повністю знищити. Доходило до рукопашних боїв, щоб відстояти наше місто як військовий цей аеродром.
Усією громадою рятують єдину бригаду бомбардувальників Су-24 та навчально-рятувальні «Альбатроси». Льотчик Олексій прикриває небо над українським кордоном вже 12 років. Зізнається, сьогодні армія ослаблена.
Финансирование было не настолько, топлива не было. Поэтому летали только, чтобы поддержать штаны, как говорят летчики.
Після оголошення мобілізації пішло фінансування, тренування посилились. Військових навіть кличуть із резерву. Серед них і 54-річний Василь Шевченко.
Для выполнения задач за призначенням на юге или недоступным 502, доложите доразведку погоды в зоне.
Підполковник запасу вже понад 4 роки не керував польотами.
Зоне облачность на высоте 600-700 метров, 3-4 балла. Опасность во время погоды не наблюдаем.
502, доразведку принял.
Із миру по нитці 1 700 000 гривень назбирала громада. Гроші шлють і бізнесмени, і цілі підприємства. І попри скруту, військові готові захищати небо України. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Хмельниччина. Новини 2+2.